І ще одна історія сьогодні. Заходить мама у кімнату до свого сина-підлітка і так голосно-голосно кричить: «Макс, ну скільки можна? Який в тебе тут безпорядок? Ану, швидко, бігом прибери це все!» Це я стала пасивним свідком того, як сварились мої сусіди. Так, це я чула через стіну. Продовження, я, як ви розумієте, я не слухала, мені це було не цікаво. Зацікавило мене одне єдине слово – безпорядок. Це чистий росіянізм. Є безліч варіантів, як ми можемо сказати нашою рідною. Безлад, безладдя, нелад, гармидер, творчий хаос навіть. Але привабливо, знаєте що? Що про одяг ми ще по-іншому можемо сказати. Ми можемо сказати жужмом. Чули таке? Справді, я вам одразу приклад наводжу. Накидав жужмом цілу купу одежі на стільцях та на канапі. І приклад з безладом. Кажуть, що генії полюбляють безлад, і їм важко зосередитись, щоб навести лад. А ми наводимо лад у словах, які московити потрохи забирали з нашого мовлення. Як саме? Та свого часу в Україні розгорнулася насправді дуже потужна така кампанія боротьби з архаїзмами, діалектизмами, штучними мовними утвореннями, це я цитую вам, і під гаслом якої з української мови оригінальних художніх творів та перекладів усувалась питома українська лексика. Передусім, знаєте, що їх дратувало? Їх дратувала західноукраїнська лексика. Так піднесли до штучного або застарілого слова набуток. Набуток – це те, що набувають працею, затрачаючи силу та енергію. Наприклад, усіма своїми враженнями і духовними набутками я ділився насамперед з Катериною Іванівною. Це уривок з твору Миколи Тарнавського.